Друзі, вітаю! На тему вивчення іноземних мов вже дуже проведено багато досліджень. Я маю на увазі вчених, які займалися вивченням цієї теми. І всі ці дослідження показують, що людина, яка спілкується, вивчає на двох, трьох і більше мовах, такі люди зазвичай вони веселіші, вони довше живуть, у них хороший настрій, вони інтелігентніші. От я думаю, що для нас це є одним із приводів для того, щоб ще вивчати іноземні мови. Сьогодні ми поговоримо про ще одну таку програмку, яка є і для смартфонів, там айфонів, айпедів. Також вона є для комп'ютеру. Я буду вам показувати і комп'ютерний варіант, от через те, що він більш зручніший, там можна більше зробити чого. Ось. Але на цьому моменті я хочу попросити вас, щоб всі ви поставили вподобайки, скинули лінк на це відео комусь. Кому це буде теж корисно, через те, що це може бути в нагоді, особливо тим людям, які зараз живуть за кордоном, або тим людям, які тільки починають навчатися. Хочу сказати, що ця програмка, яку ми сьогодні розглянемо, вона буде складніша за Duolingo. Трішки складніша, але в чомусь вона, можливо, буде ліпша. От, тому мене звуть Yuri Besarab, це моє відео КультурUpdate. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, через те, що там я даю такі вже речі, більш які стосуються красоти, яка є в різних культурах. От. І так, перейдемо тепер безпосередньо до програми, яка називається Busuu. Перед тим, як ми починаємо вивчати іноземну мову, нам потрібно розібратися в дуже важливих речах. Наприклад, як користуватися своїм мовним апаратом, з чого він складається, які рухи ми маємо робити для того, щоб ці звуки потім іноземної мови були правильними, звучали красиво. Для цього є така книжка Валерія Курінського, яку я редагував разом з Вікторією Стукаленко та Ігорем Спічаком. От ліпшої книги в академічному світі, в будь-якому світі просто немає, взагалі в світі немає, через те, що тут розглядається вимова в трьох іноземних мовах – англійська, французька, німецька, які нам необхідні для початку. От, тому її треба перед будь-яким курсом, чи то ви будете користуватися Duolingo, чи будете підручниками, чи будете ось цією програмою, яку ми сьогодні розглянемо, Busuu, потрібно дуже-дуже ретельно пройти все, що тут розповідається в цій книжці.
Потім, для того, хто хоче вчитися, буде завжди якби на першій лінії, от, буде завжди успішним. Для цього необхідна ось ця книга. Це постпсихологічна автодидактика Валерія Курінського. Вона є в продажі, їх зараз двохтомник, тому ліпше брати зразу двохтомник. От. Про цю передачу, вірніше, про цю книгу у мене є багато чого на Патреоні. Хто захоче, більш широко поцікавиться, там якраз є багато матеріалів, які я вже на собі опробував і якими я ділюся своїм досвідом. А тепер перейдемо до програмки Busuu. Ось якщо її задати в пошуку, бачите, Busuu.com, www.busuu.com, Busuu. Потім ось тут вона, бачите, як вона виглядає, її логотип. Заходимо, ви заходите на неї, і у мене вона мене відразу перекидає на мій рахунок, вірніше на мій аккаунт. От. Ви, звичайно, змушені будете пройти процедуру реєстрації. Ну, це нормально, тут нічого такого страшного немає. Дивіться, оце так воно приблизно виглядає. Зараз я розкажу більш детально, що тут є і чим ми можемо з вами користуватися. Я перейшов на іспанську тут, ніби, ну так, через те, що, дивіться, ось тут є таке пано, які мови ми вивчаємо. Найбільше я займаюся тут японською, хоча в мене тут є і китайська, і іспанська. Для того, щоб вам було це не так страшно, я вирішив тут показати вам іспанську мову. Що ми робимо? Коли після того, як ви оплатили, на рік ця програмка коштує 1400, там, 1500 гривень. Це приблизно 140 гривень на місяць, навіть менше, 120 гривень на місяць. Це дешево, порівнюючи з тим, що ця програмка нам дає. Що ж вона дає? Зараз я покажу. Розглянемо деякі опції. Ну, ось тут є у нас ваш аккаунт. Да? Давайте ваш профіль. Подивимося все точно, що тут є. Ця програмка в якомусь сенсі ліпша за Duolingo. В якомусь сенсі. Зараз я вам буду показувати поступово. Тут вона показує, от дивіться, ваш рахунок, тут мій в даному випадку, що я з України і так далі. І показує, скільки я вже матеріалу, яких вони пропонують, скільки я опрацював. Іспанською я займався мало, тому тут у мене всього-навсього 2%. Це я швидше для експерименту це робив. Потім, що далі ми дивимо? Конфігурацію. От тут нам дуже важливо, через те, що розглянути деякі моменти. Те, що ви вносите сюди свої дані, це дуже хороша річ.
Це само собою зрозуміло. Але тут є ось такі, дивіться, langue de l'interface або мова інтерфейсу. Звичайно, ви можете собі її вибрати. У мене тут стоїть французька, мені це дуже цікаво читати граматику японської мови французькою мовою. Але ви можете вибрати англійську, ви можете вибрати німецьку, ну тут ще є кілька мов. І ну, я б радив би, якщо ви не говорите на тих мовах дуже добре, вибрати польську. Ви заодно вивчите польську. Польська дуже близька до української, ближча, ніж російська. Ближча за російську мову, хоча російська тут теж є. От, вибрали ми мову, на якій у нас буде інтерфейс. Інтерфейс — це те, що отут буде. І головне, що ця мова, ця програмка Busuu відрізняється від Duolingo через те, що тут є граматика. Багато граматики, і граматика пояснюється. От яку ви мову тут виберете, у мене французька, у вас може бути якась інша, англійська, якщо хочете. Але це не страшно. Зараз я вам покажу чому. Ви вибираєте мову, і дивіться, бачите? Навіть якщо ви вибрали англійську, і у вас будуть всі правила йти на англійській. Ви виділяєте ось так, як я тільки що тут виділив. Дивіться, бачите, в мене виділено. А тут от значочок Google. Ви натиснули, якщо ви щось не розумієте, дивіться, він нам написав: дізнайтеся, з чого почати курс іспанської мови, склавши оцінювальний тест. Це дуже хорошо, що ця програмка робить такий тест для того, щоб ви визначили, на якому рівні ви знаходитесь, і після того рівня вона вам почне далі показувати і давати уроки. Так, що тут ще у нас є в цій папці в конфігурації? Тут є фото, ви можете завантажити сюди своє фото. Є мови, які ви вивчаєте. Quelle langue parles-tu? Тут написано, на якій мові ви розмовляєте. Тобто тут може бути sélectionner les langues que tu connais pour trouver les utilisateurs avec qui échanger. Ага. Тут говориться про те, що виберіть мову, яку ви знаєте, для того, щоб комунікувати з іншими людьми. Оце дуже хороша опція через те, що ви можете з іншими студентами, учнями спілкуватися на тій чи іншій мові. Тут української, шкода, немає, але є польська, є англійська. Я думаю, що у вас ці мови на хорошому рівні, а польську можна вивчити, бо вона, я ж кажу, легко, вона до української дуже близько. Потім тут параметри персональні, тут можна нічого не вносити. Підписка. От тут важливо. Через те, що коли ми підписалися, ми підписуємо, оплачуємо на 12 місяців і собі спокійно займаємося від душі, скільки душа бажає. Дивіться, 1428 гривень на рік. От. І наступне це план навчання, тут plan d'études французькою.
Тут можна створити свій власний план, який ви хочете. Я не буду зараз цим займатися. Будемо користуватися тим, що нам ця програмка дає по номіналу. Дивіться, це ми були ось тут, у цій закладці. От, конфігурація. Тут є допомога, можна запрошувати друзів, invite des amis і від'єднатися. Йдемо далі. Ви вже бачили цю панельку. Да, дивіться, ми мови вибираємо, які ми зараз займаємося. І ось тут нам пропонується ще кілька мов, які ми можемо вивчати. Ви уявляєте, яке добро. Можна займатися німецькою, італійською, голландською, арабською, турецькою, португальською, польською і корейською. Бачите, яке добро. І китайською, здається, теж має бути десь. Ха-ха-ха-ха. Я не бачу китайську. Як в мене вийшла китайська? Не розумію. Окей. Тут можуть бути деякі варіанти. Так, і це у нас була ця панелька мови. Бачите, ось тут цей значочок. Потім далі у нас дзвіночок такий. Це те, чи вам є якісь повідомлення. Немає, немає. Отут уже, дивіться, цікава дуже опція. Ви можете з кимось, хтось вже прислав мені запрошення, хоче зі мною дружити. Да? Дружити — це значить переписуватись, говорити щось, практикувати на тій чи іншій мові. Ви тут можете або не приймати, або когось вибрати собі. Це вже на ваш розсуд. Тут далі у нас іде наступний якийсь замок, ми його можемо не трогати. От, далі у нас іде, бачите, такий тут кружочок. Оце наш навчальний план. Commencer par mon plan d'études. Бачите, ми зараз не будемо це включати, але ви можете свій план навчальний побачити, як ви, на якому рівні ви знаходитесь. Ми це більше пізніше побачимо. І ось тут, бачите, оцей ніби вогник, багаття таке. Це значить, що можна прямо зараз починати урок. Я покажу вам трошки пізніше це, от, для того, щоб іншу панель до кінця розглянути. Дивіться, тут написано apprentissage, французькою це навчання, як воно там буде польською, не знаю. Англійською, мабуть, learning або lessons, уроки. Зараз він нам покаже, як виглядають уроки. Бачите? Яке чудо. Дивіться, що він показує, тут у нас іде перший розділ, він дає нам кілька уроків і показує, наскільки ми їх пройшли. І це дуже класна штука. Потім він показує, що я початківець. Наприклад, в іспанській я початківець, починаю з А1. От. І тут є уроків цих море, море, море. Дивіться, скільки уроків. Тут іде дуже багато. І ви, коли пройдете всі ці уроки, будете на гарному дуже рівні спілкуватися, говорити і читати. І так, от така структура уроків. Давайте один якийсь із них розглянемо, щоб ви побачили, як це виглядає. Дивіться, їх можна повертатися до них, говорити кілька разів. Відрізняється тим, що тут не голос ШІ, а тут записаний. Ну, тут є поєднання і того, і другого. І ШІ, і є реальні люди, які записані. Ось можна відкрити цей урок, який я вже вивчав, можна réviser des salutations de base. Ну, наприклад, переглянути цей. Да? І ось, дивіться, бачите, як реально? Вони робили реальні записи, їх можна прокручувати, скільки душа бажає, щоб почути, як реально казати іспанською «Hola». І потім невеличкі тести. Правильно, неправильно. І це теж дуже класна штука, через те, що, наприклад, ну, вона відрізняється трошки, ця панель. Ця програмка хороша разом з Duolingo. Це просто дивовижно. Серед цих програмок, які я вам рекомендую, оце дві найкращі. Ще буде ще одна краща, але то вже буде тільки для Патреону. Я буду розповідати на Патреоні. І то більш для таких уже просунутих. А хто захоче, ви можете там на моєму Патреоні подивитися пізніше. І так, зайшли, пройшли цей урок. Да? Тут кажемо, це правильно він сказав чи неправильно. Ось так виділяється. Потім отут йдуть ще додаткове пояснення, буває граматичне. Тобто ви тут читаєте, тут і тут. І таким чином невеличкими уроками, невеличкими кроками по 5-10 хвилин ви хоп, проходите весь урок. Я не буду зараз при вас все це робити, але дивіться, як класно. Запитання, вибір, якщо можна почитати. Ви навіть якщо почитаєте три рази Buenos días, adiós, hola, уже цікаво. Ви вже можете вивчити три слова. Я закрию для того, щоб не працювати над цим уроком, весь його не проходити, щоб не займати ваш час. І таким чином ми працюємо. Давайте ще розглянемо деякі речі, які тут є унікальні. Ось дивіться, révision – це перегляд або ревізія того, що ми вивчили вже. Ось тут вам дається інформація про те, що ви пройшли, які у вас успіхи. Бачите, дивіться, по частинам мови. От. Це просто супер. Ну, тут граматика в мене йде на французький. Французька дуже близька до іспанської, тому це легко. Але тут ви можете собі вибрати польською чи англійською, це вже на ваш розсуд. Звичайно, я не говорю про російську взагалі, не хочу згадувати про цих гадів. От.
Наступне, тут ще можемо подивитися і вокабуляр. Тобто, які слова ми вже пройшли. І бачите, він мені показує 13 слів тільки я <laughs> вивчив, чи пройшов, прослухав. Їх можна отут прослухати ще раз стільки, скільки раз вам бажає душа. Потім тут є їх переклад. Дивіться, у мене тут переклад на французьку, у вас, якщо вибрати польську, буде польська. І тут показано, чи ви вже вивчили це слово, чи не вивчили. Це дуже хороша річ. Цього немає в інших програмках. Я думаю, що це великий плюс цієї програмки. Busuu. Потім далі йдемо. Тут у нас от написано community, це community англійською, це, мабуть, буде польською там громада чи люди. Це ті, з ким я дружу, або підписався, що я буду з ними дружити. Я навіть не знаю цих людей, вже не пам'ятаю. Але можна з кимось подружитися, спілкуватися тою чи іншою мовою. Потім, ось тепер, дивіться далі. У нас ще наступна папочка йде курси. Course. Cours це французькою, у мене ж цей екран все на французькій мові. Але дивіться, яке чудо. У вас буде просто це на польській чи на англійській. Дивіться, він один пропонує, який я курс займаюсь, від А1 до С1. Потім А1, А2 для Español pour les voyages. Це іспанська для того, хто подорожує. Потім ось рівень Б, назад повернутися потрібно. Класнув на якусь кнопочку. Окей, знову повернемось на курс. Дивіться, дивіться, яке добро, скільки тут різних курсів є. Ось B2, C1, B2, Tout ce qu'il faut savoir sur l'espagnol. Це, мабуть, короткий курс іспанської мови. Все, що потрібно знати про іспанську. Отут Apprendre l'espagnol avec elle, вивчайте іспанську з кимось, або, мабуть, там курс El País. El País – це газета така є іспанська. Називається Держава El País. Потім тут ще один курс, повний курс іспанської, але в латиноамериканському варіанті. Уявляєте, яке чудо. І тут ще один курс, тут вже рівень С1. І тут йдеться про підготовку до іспитів. Іншими словами, це, ну, дуже хороша програмка. Дуже раджу вам, всім бажаючим вивчати разом в поєднанні з, звичайно, з Duolingo. Потім ще одне таке правило, яке я вже вчора говорив для тих, хто буде Duolingo користуватися, це старатися кожні там 10-15 хвилин, через кожні 10-15 хвилин заходити і проходити один урок. Цей урок у вас займатиме 10, теж буквально 5 хвилин, мабуть. Я так думаю, що це буде 5 хвилин. От. І так, я на якийсь інший курс перейшов, да, <laughs> звичайно, ось мій курс. От.
І таким чином до кінця року ви побачите, який у вас буде гарний рівень іспанської мови, наприклад, якщо ви будете іспанську вивчати, чи якусь іншу мову вивчати. Тут немає тієї опції, яка є в Duolingo, тобто позвонити Лілі і поговорити якби в реальному часі. Такої опції, на жаль, немає. Ну, для цього тоді вам, можливо, потрібно буде записатися на мій, для тих, хто бажає поглибити свої знання в різних програмках, а також в різних мовах. Будь ласка, я дам лінк на свій Патреон, підписуйтесь, це теж дуже дешево коштує, тим паче ви мене підтримаєте цим. От. І там я дам ще одну таку більш уже просунуту, ще надзвичайно хорошу програмку, мабуть, найліпшу, яка, звичайно, базується на ШІ. От, я їм там написав вже, що там потрібно поліпшити, там програмісти працюють, щоб трішки краще зробити інтерфейс, бо там є дещо, що потрібно покращити. Але то вже просто, ну, то вже унікальна програма, <laughs> і там є такі речі, яких просто зараз ніде немає, тільки в тій програмці є. Ну що ж, на цьому прощаюсь. Прошу всіх ще раз підтримати мене, але перш за все підтримати ЗСУ, це найважливіше. Хто може, підтримуйте мене, я буду дуже вдячний. Хай вам щастить.